У нашій родині Різдво завжди було особливим, у найгіршому сенсі цього слова. Цього року все повторилося як за сценарієм. Ми з Максимом і нашою 9-річною донькою Софійкою приїхали до моїх батьків, Валентини і Степана, на традиційне різдвяне святкування. Будинок був прикрашений так, ніби його готували до фотосесії для глянцю. Гірлянди на кожній перилах, ялинка, що займала половину вітальні, і нескінченні страви, складені в високі піраміди на столах. Але за всією цією пишнотою завжди ховався невидимий, але відчутний напружений туман. Той, що проникає в кістки і змушує тебе посміхатися через силу. Я завжди відчувала себе не такою у своїй родині. Андрій та Олена з їхніми дітьми – втілення того, чого прагнули мої батьки. У них все здавалося ідеальним – дорогі речі, правильні відповіді, правильні кар'єри. А я завжди залишалася чорною вівцею, середньою донькою, яка ніколи не виправдовувала очікувань. Та цього року я сподівалася на інше. Мені хотілося просто спокійного вечора разом із сім'єю, без образ і без звичних докорів. Особливо для Софійки, яка чекала на це свято з таким захопленням, як тільки може чекати дитина. Софійка була щирою, доброю дитиною, тією, що без вагань віддасть тобі останній шматок торта. Її очі світилися передчуттям казкового вечора. Вона не просила дорогих подарунків, тільки бути разом, сміятися, розпаковувати сюрпризи. І тому те, що сталося, розбило мені серце. Після вечері, типової, наповненої розмовами про погоду, економіку та успіхи Андрія й Олени, настав час обміну подарунками. Я бачила, як племінники Софійки блищали від радості, розриваючи обгортки. Новенькі айфони, ігрові приставки, дизайнерські навушники, вибухи щастя, блиск очей, сміх. Коли черга дійшла до Софійки, вона розпаковувала подарунок обережно, затамувавши подих. Мабуть, вона теж чекала якогось маленького дива. У коробці лежав ручний пилосос, маленький, дешевий, навіть не електричний, такий, який купують у магазині за копійки. Я побачила, як її обличчя спотворила суміш розгубленості і розчарування. Софійка поглянула на мене широко відкритими очима, потім на дідуся зі Степаном і бабусю Валентину, ніби намагаючись зрозуміти, що вона зробила не так. Її маленькі пальчики невпевнено відсунули пилосос убік, і вона тихо, так тихо, що майже нечутно прошепотіла. «Мамо, я щось зробила не так?» Мене ніби ударили в груди. Я не змогла одразу вимовити ані слова. Усе всередині мене кричало, але я тільки міцніше взяла її за руку. Тоді пролунало те, що я знала на пам'ять, голос мого батька Степана. «Та ще скажи дякую, що взагалі щось отримала». Його зневажливий тон спалахнув у мені полум'ям обурення. Я знала, що більше не зможу мовчати. Я підвелася зі стільця, відчуваючи, як мої руки тремтять від стримуваної злості. «Ми їдемо», – сказала я тихо, але твердо, настільки спокійним голосом, що навіть сама собі здалася чужою.
Максим кивнув, не промовивши й слова. Я бачила, як він зціпив зуби, стримуючи бурю всередині себе. Ми почали збирати речі під поглядами здивованих родичів, які досі сміялися і розгортали свої блискучі подарунки. Ніхто з них не встав, щоб нас зупинити. Ніхто не спитав, що сталося. Для них ми були завжди зайвими, і цього разу я не стала прикидатися, що це мене не зачіпає. Дорога додому була мовчазною. Софійка сиділа на задньому сидінні, міцно обійнявши свого старого плюшевого ведмедика, якого взяла з собою. Її великі очі блищали залишками сліз, але вона мовчала, не задавала запитань. А мені розривало серце від безсилля. Максим сидів поряд, тримаючись за кермо, так, ніби це єдине, що утримує його від вибуху емоцій. Його мовчання говорило більше, ніж будь-які слова. Коли ми нарешті дісталися додому, я відразу попрямувала на кухню. Поставила чайник, спостерігаючи, як повільно піднімається пара, намагаючись заспокоїти свої думки. Максим сів за стіл, втупившись у порожнечу перед собою. Софійка зникла у своїй кімнаті, тихо закривши за собою двері. Я довго стояла біля чайника, не знаючи, що сказати чи зробити. Усередині мене все горіло – сором, злість, образа. Але найгірше було те безсилля. Я не змогла захистити свою доньку в той момент, коли вона найбільше цього потребувала. Через деякий час я обережно постукала у двері Софійчиної кімнати. «Можна зайти?» – спитала я лагідно. Зсередини не було відповіді, але я все ж відчинила двері. Софійка сиділа на ліжку, обійнявши коліна руками. В її очах уже не було сліз, тільки втомлена туга. Я обережно сіла поруч і простягнула до неї руку. «Ти нічого не зробила поганого, доню», – сказала я тихо. «Ти чудова, просто деякі люди забувають, що таке справжня любов і турбота. Але це їх проблема, а не твоя». Софійка мовчала, слухаючи мене уважно. Тоді вона запитала, стискаючи свої маленькі долоньки, чому вони подарували мені пилосос, чому не щось таке, як іншим діткам. Я глибоко вдихнула, збираючись з думками. Дехто думає, що любов вимірюється грошима або подарунками, але насправді любов – це турбота, увага, підтримка. Ми з татом тебе любимо і будемо завжди поруч, навіть якщо світ іноді буде несправедливим. У цей момент до нас приєднався Максим. Він присів біля ліжка і поклав руку на плече Софійки. «Що тобі дали сьогодні, це було несправедливо», – сказав він рівним голосом. «Але ми хочемо, щоб ти знала, твоя цінність не визначається тим, які подарунки ти отримуєш. Ти важлива для нас завжди». Софійка злегка всміхнулася, сумно, але щиро. І тоді я зрозуміла, навіть якщо світ ззовні буде холодним і байдужим, у нас тут, удома, завжди буде місце, де вона знатиме, що її люблять без умов. Тієї ночі, після того, як Софійка заснула, ми з Максимом сиділи на дивані в повній тиші.
Я відчувала, як у моєму серці назріває рішення, до якого я йшла все життя. Я більше не збиралася боротися за любов людей, які не бажали приймати мене або мою родину. Тепер я мала новий пріоритет – зберегти і захистити те тепло, яке ми створили самі. Наступні дні після Різдва я не могла знайти спокою. Кожен раз, коли я закривала очі, переді мною вставала сцена з тією злощасною коробкою і запитливими очима Софійки. І поруч завжди лунав той байдужий, грубий голос батька: «Та ще скажи дякую, що взагалі щось отримала». Максим мовчав більше, ніж зазвичай. Я бачила в його очах суміш гніву і розчарування. Він ніколи не казав нічого поганого про моїх батьків раніше, завжди намагався зберігати нейтралітет заради мене. Але після тієї ночі щось у ньому змінилося. Щось остаточне. Одного вечора, коли ми сиділи на дивані, загорнувшись у ковдру і мовчки дивилися на вимкнений телевізор, Максим повернувся до мене і сказав: «Нам потрібно поговорити». Я мовчки кивнула, хоча всередині в мене все вже стислося від передчуття. «Це не зміниться», – почав він. «Ти ж бачиш, вони не зміняться. І ми не можемо далі робити вигляд, що все нормально. Я більше не хочу, щоб Софійка проходила через це». Його голос був спокійним, але в ньому відчувалася твердість, якої раніше не було. «Я знаю», – відповіла я майже пошепки. Я не знаю, що робити». Максим взяв мене за руку. «Ти знаєш, просто боїшся визнати це». Я дивилася на нього, а в голові одна за одною спалахували картинки. Моє дитинство, сповнене спроб заслужити любов роки, намагань догодити, отримати хоч крихту схвалення. Я завжди намагалася втримати баланс між тим, ким хотіла бути, і тим, ким від мене очікували бути. І завжди програвала. Може, настав час перестати бігати за їх любов'ю, вимовила я, сама дивуючись власним словам. Максим усміхнувся, трохи сумно, але тепло. Я думаю, ти нарешті починаєш бачити все чітко. Тієї ночі ми з ним ухвалили рішення: більше жодних свят у будинку моїх батьків, більше жодних спроб підлаштуватися, жодних компромісів ціною щастя нашої родини. Ми обираємо свій спокій, ми обираємо Софійку. Після тієї розмови телефон замовк. Ні повідомлень, ні дзвінків. Тиша, така неприродна і важка, що в перші дні я постійно ловила себе на тому, що дивлюся на екран телефону, ніби чекаючи на сигнал, на вибачення, на що завгодно. Але нічого не було, і на диво я не почувалася спустошеною. Було відчуття, наче з моїх плечей зняли величезний вантаж. Нарешті я перестала чекати того, що ніколи не отримаю. Ми з Максимом і Софійкою почали будувати своє маленьке життя, де в пріоритеті були любов, підтримка і спокій.
Ми більше не обговорювали Валентину і Степана за вечерею, не згадували про родинні зібрання, де нам завжди доводилося прикидатися. Ми просто жили. Софійка розцвіла на очах. Її очі більше не були настороженими, її сміх лунав голосно і щиро. Вона більше не запитувала: «Мамо, а я щось зробила не так?» І заради цього варто було пройти через усе. Але тиша тривала недовго. Спершу подзвонив тато. Я бачила його номер на екрані і відчула, як усередині знову піднялася хвиля тривоги. Я не відповіла, потім кілька разів телефонувала мама. Всі дзвінки я залишала без відповіді. Вони залишали голосові повідомлення, спочатку холодні, потім різкі, потім майже благаючі. В одному з повідомлень мама сказала: «Я не розумію, навіщо ти це робиш? Це просто різдвяний подарунок. Чому ти так все перебільшуєш?» Я сиділа на дивані, слухаючи її слова, і відчувала, як у мені наростає спокійна впевненість. Ні, мама, це не про подарунок. Це про роки непомічених зусиль, про приниження, про зневагу. Про те, що я нарешті вчуся ставити межі, яких ви ніколи не визнавали. Я знала, що рано чи пізно розмова все одно відбудеться. Не можна все життя ховатися від власної родини, і тому через кілька днів я набрала мамин номер сама. Вона відповіла майже одразу, голос її був напружений, але не такий агресивний, як раніше. «Привіт, мамо», – сказала я рівно. «Нам треба поговорити». «Я слухаю», – відповіла вона коротко. Я відчула, як усередині щось затремтіло, але я не дала собі збитися. Це не про один подарунок і не про одне свято. Це про те, як ви ставилися до мене все життя, і тепер до моєї доньки. Мама мовчала. Я продовжила. Я більше не збираюся терпіти, виправдовуватися чи доводити свою цінність. Ми з Максимом вирішили, ми не будемо більше приїжджати на свята. Ми не будемо підлаштовуватися під те, що робить нам боляче. Тиша на іншому кінці дроту тривала так довго, що я почала думати, що дзвінок перервався. Але потім я почула її голос, глухий, ледве чутний: «Ти стала іншою». «Так», – відповіла я. «І я не збираюся більше повертатися до тієї себе, яка намагалася заслужити вашу любов». Було боляче вимовляти ці слова. Було страшно, але водночас це було найбільш правильне, що я робила за все своє життя. Мама нічого більше не сказала. Вона просто поклала слухавку. І в цю мить я зрозуміла, я нарешті звільнилася. Свята ми провели у своєму маленькому світі разом із Максимом і Софійкою. Без надмірностей, без вистави для чужих очей. Просто затишок, гарячий шоколад, домашнє печиво і щасливі очі моєї доньки.
Того вечора, сидячи біля ялинки, Софійка обійняла мене і прошепотіла: «Це найкраще Різдво у моєму житті». І я знала, ми все зробили правильно. Місяці минали, а ми продовжували жити своїм новим, тихим життям. Жодних дзвінків, жодних листів, жодних несподіваних візитів. Мої батьки ніби зникли, і спочатку це ранило мене. Частина мене все ще сподівалася, може, вони зателефонують із щирими словами каяття, може, спробують змінити щось. Але цього не сталося. І знаєш що? Я навчилася приймати це. Того року на Різдво ми вирішили зробити щось особливе лише для нас. Ми з Максимом і Софійкою поїхали до маленького будиночка біля лісу. Без надмірностей, без дорогих подарунків. Лише ми і теплий вогонь у каміні. Увечері, коли сніг м'яко падав за вікном, ми сиділи на підлозі, пили какао і сміялися до сліз над старими спогадами. Софійка щасливо блимала вогниками гірлянди, які ми самі повісили навколо вікон. Тоді я зрозуміла одну просту річ: щастя не в тому, хто тебе приймає чи відкидає. Щастя у тих моментах, які ти створюєш сам для себе і для тих, кого любиш. Батьки кілька разів ще надсилали сухі повідомлення: «Приїдьте, чому ігноруєте родину?» Але я більше не дозволяла цим словам руйнувати наш спокій. Одного дня, коли ми з Софійкою поверталися з прогулянки, я отримала нове повідомлення від мами. На цей раз тон був інший, короткий, без звинувачень, лише одне речення: «Ми сумуємо за вами». Я довго тримала телефон у руках, розглядаючи ці слова. Було відчуття, ніби я стою на роздоріжжі, повернутися назад чи продовжувати свій шлях. Я обрала друге. Того вечора, коли ми сиділи з Максимом на кухні, я сказала йому: «Я думаю, що більше не буду чекати на їх зміни». Він поглянув на мене з розумінням і теплом. «І не потрібно», – відповів він. «Ми самі створили свою родину. Ми дали Софійці те, чого самі не мали в дитинстві. І це головне», я посміхнулася. Вперше за багато років мені справді було легко дихати. Ми більше не поверталися до старих сценаріїв. Ми не йшли туди, де нас не цінували. Ми більше не шукали любові там, де її не було. Наші свята стали нашими святами. Без драм, без обов'язків догоджати комусь, без болючого намагання бути прийнятими. Я зрозуміла, іноді найкраща помста – це мир у власній душі. Іноді сила не в тому, щоб боротися за увагу, а в тому, щоб відпустити і вибрати себе. Софійка росла щасливою дитиною, наповненою любов'ю, якої мені колись так бракувало. А я кожного разу, дивлячись на неї, на її усмішку, знала, я зробила правильний вибір, навіть якщо батьки цього так і не зрозуміють. І знаєш що? Я змирилася. Бо ми знайшли своє справжнє щастя. У тиші, у любові, у взаємоповазі, і ніхто вже не міг це в нас забрати.